Де ви були вночі, що чули?
Ну, в доме были, сидели в комнате. Ну, летали шахеды. Потом, когда попал в дом, я с окна вылезла, муж через дверь в другую сторону. У нас, ну, на второй вход. Повыбегали. И шо?
Що потім робили? Куди бігли?
А что, куда бегали? Сюда, на улицу, потому что горело все очень сильно. В дыму все было.
А які відчуття у вас були? Ну, ось коли він потрапив у ваш будинок, це ж страх, напевно.
Відчуття, как шахед попадает в дом. И все горит. Вот такие вот відчуття.
Скажіть, будь ласка, а у вас взагалі щось ціле залишилось?
Ничего абсолютно.
Автомобіль також ваш, так?
Да.
Також згорів. А ви були тільки з чоловіком, без нікого, без дітей?
Да.
Скажіть, будь ласка, а ховатися десь у вас тут є якісь, можливо, десь?
Не. А где тут сховаешься?
Ну і розкажіть, будь ласка, що у вас сьогодні постраждало?
Да, ну було влучання близько першої години. Дуже постраждали кабінети з фасадної сторони, те, що по вулиці Європейській, знищено три повністю. В інших є руйнування стелі та скло з вікон повибивало. Зсередини фасад цілий.
Були всі відповідні служби. Зараз чекаємо на представників департаменту культури, так як це пам'ятник архітектури. І далі вже буде вирішуватися питання з приводу аварійності, ну і відновлення. Головне, що ніхто не постраждав, всі живі, живі, здорові, були в укритті люди, ніхто не постраждав. Ну, а стіни відбудуємо.
А були вночі охоронці у вас, так? Вони спустилися?
Вони спускаються, да, в укриття, тобто там алгоритм дій він встановлений, тобто всі спускаються в укриття під час повітряної тривоги.
А загалом, на вашу думку, чи можна буде відновити ось цю диру?
Да, ну насправді воно виглядає страшніше, ніж є насправді. Навіть ми думаємо, що через деякий час зможемо відновити очне навчання, тому що є всередині приміщення кабінети, які не постраждали. І якщо буде прийнято рішення щодо безпечності, ну, в першу чергу, звичайно, що дбаємо про безпеку дітей. Якщо буде можливо, то навіть сподіваємося, що весною можна буде відновити навчання. Тут навчається не так багато учнів, 199, тому я думаю, що з урахуванням ну, змін, так, там якоїсь, не знаю, чергування класів можна буде відновити навчання.
А до цього моменту ви навчались очно чи дистанційно?
Ну, ми повинні були вийти в понеділок, да, на очне навчання, ну, але, бачите,